Всім привіт! Мене звати Юля і я сертифікований тренер з пілатесу. Сьогодні в нас другий день руханок, тож не буду вас затримувати, будемо починати відразу. Ми сидимо на сідничних кістках. Цю вправу і взагалі всю цю руханку можна виконувати, не встаючи з ліжка. Ми опускаємося за сідничні кістки, руки ставимо позаду, стопи дивляться вперед. І ми починаємо коліна опускати то в одну сторону, то в іншу. Готуємо наші кульшові суглоби, розминаємо їх, грудиною тягнемося вперед. І намагаємося також трішечки виводити в ротацію наш таз. За колінами перекочуємось то в праву сторону, то ліву, то ліва сідниця відривається, а потім права сідниця відривається. І коліна вкладаємо в центр і вниз. І ще шість, п'ять, дихаємо вільно, чотири, три, два. І останній раз один і в центр. Лягаємо на ліжко або можете на килим вранці лягати. Витягнулися за маківкою. І зараз стопи поставили разом, з'єднали всі ноги по внутрішній частині, по внутрішній частині, руки розташували на ширині килимка. Тепер грудина і лопатки розслаблені, розслаблені, а ліворуч опускаємо коліна, таз іде в ротацію і верхнім коліном тягнемося за нижнім. І з видихом ребра закручуємо навколо тазу і повертаємо таз в центр. Потім в іншу сторону ми опускаємо коліна, наша стопа верхня відривається, вкладається на нижню, і ми колінами тягнемось в діагональ. Таз виводимо в ротацію, опускаємо ноги доти, поки в нас лопатки залишаються на підлозі. І повертаємо з видихом, закручуючи ребра, потім іде таз, і потім коліна повертаються вгору. І знову з видихом ми починаємо опускати коліна в сторону, вкладати коліно на коліно, верхнім коліном трішечки дотягуємось за нижнім, а лопатки розслабляємо на підлогу. І з видихом закручуємо нижні передні ребра навколо тазу, повертаємо таз в центр. І тепер починаємо робити трішки пришвидшуючись. Ми вже знаємо, що лопатки не відриваються від підлоги, коліна залишаються на одній лінії і поперек залишається в нейтралі. Ми його не прогинаємо. І тепер починаємо дуже швидко перекочувати з однієї сторони на іншу ноги. Але весь цей час намагаємося не рухати грудним відділом. І весь час пришвидшуємося, і амплітуда від цього зменшується. Ще декілька разів. Три, Два. Останній. І опинилися в центрі. Тепер праву стопу вкладаємо на ліве коліно. Праве коліно відкриваємо від центру. Так ви будете відчувати, як тягнеться кульшовий, розвертається кульшовий суглоб. Носок на себе. Тепер починаємо припіднімати протилежну ліву ногу і беремо під ліве коліно себе. Ви притягуєте якомога ближче до себе, але основна задача – це праве коліно відкривати. І ви будете відчувати, як права сідниця розтягується. Тримаємо, звикаємо до цього положення, буде тягнути сідницю, розслабляємо лопатки. Добре, сьогодні пропрацьовуємо, пропрацьовуємо кульшові суглоби в усіх напрямках. І тепер починаємо витягувати ногу вгору і опускати вниз. Знову вирівняли ногу і опустили вниз. І ще декілька разів. Можна навіть п'яткою штовхнути, так ви будете більше відчувати задню поверхню стегна під, комі... під коліном і гомілку. Так, і ще два. Не розслабляйте праве коліно, праве коліно в сторону і назад. Один. І опустили вниз. Тепер інша нога. На, направили ліве коліно в сторону, правий стопа на праве коліно і привели все це до себе. Добре відчуваємо ліву сідницю. Так, носок на себе. Звикаємо до цього положення, ліва сідниця добре тягне. І тепер починаємо вирівнювати ногу. Можете просто носком, можете змінювати носок п'ятка. П'ять. Куприк вниз. Ми не відриваємо куприк від підлоги, так само, як і крижову кістку. Спираємось на крижову кістку, лопатки, нижні задні ребра. І ще два. Останній. Один. Супер. І опустили ноги вниз. Тепер нам треба захопити руками гомілки. Тобто, або хоча б дотягнутися до п'ят, як вам зараз зручно. Спробуйте спочатку до п'ят дотягнутися, стопи паралельно, і ми починаємо таз припіднімати вгору, тягнучи за колінами, але опору ми зміщаємо на лопатки, не підіймаємо занадто високо живіт зараз. І опускаємося вниз. І знову з видихом від кивка тазом припіднімаємо таз вгору, спираємось на лопатки, тягнемось колінами вперед, не в сторони, а вперед. А руками тягнемося добре до наших стоп. І хребет за хребцем вкладаємо вниз. І ще чотири. І плавно вниз. Ще три.
Супер. Видих. Два. І останній раз один. Залишились тут, зміщуємо опору трішки вище, розкриваємо добре кульшові суглоби і тягнемося руками до стоп. Колінами тягнемося вперед і розкриваємо грудний відділ. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видих, ти обережно, плавно закручуємо хребет за хребцем, опускаємо на підлогу. Тепер ліва стопа, ліва нога в нас рівна, праве коліно направляємо до себе. Права рука на підлозі, лівою беремо за коліно. Носок натягнутий. Тепер ми з видихом починаємо коліно направляти в сторону, таз іде в ротацію, лівою ногою тягнемося вперед. І на вдих повертаємось в центр. В принципі, можна опускати ногу, якщо ви відчуваєте, що у вас поперековий відділ в нейтралі, він не прогинається і лопатки збережені на підлозі. Тобто ми не маємо відчувати, що лопатки вже от на грані, неначе хочуть відірватися. Намагаємось розслабляти грудний відділ і зберігати лопатки внизу. І рухаємо коліно в сторону і в центр. І знову в сторону. Спочатку коліно нахиляється в протилежну сторону, потім таз іде в ротацію. І в центр. І на останній раз зараз ми залишили коліно тягнутися в сторону, лопатки на підлозі, розслабляємось, тримаємо п'ять, дихаємо чотири, три, два, один. І плавно в центр. Опустили ногу, таз в центрі. І тепер права нога витягується, занурюється донизу, а ліва нога дев'яносто градусів. Правою рукою беремо за ліве коліно. Починаємо занурювати з лопатками вниз, а коліном тягнутися в праву сторону. І видих, повертаємося в центр. І знову вдих і видих. І ще три. І видих. Два. І останній раз залишилися в ротації, коліном тягнемося в протилежну сторону, тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось в центр і плавно, обережно піднімаємося нагору. Сідаємо як зручно, зробили декілька циклів дихання, вдих і плавний видих, плечі від вух, вдих собі і в спину, і в живіт, і в ребра. Останній раз вдих і видих. Дуже сподіваюся, що вам вдалося розслабитися. Виконуйте цю руханку, запам'ятовуйте вправи і до зустрічі завтра.